Що у вас асоціюється з особою Геннадія Москаля? Дехто пам'ятає його як очільника Луганської чи Закарпатської ОДА. Маловідомим є факт адвокатської практики пана Москаля. Але що ж він за фігура та який слід він залишив в історії незалежної України?
Пішов ти разом зі своїм телеканалом.
Дуже мало відомо про його ранні роки. Геннадій Геннадійович Москаль народився 11 грудня 1950 року на Буковині у селі Задубрівка. Деякі джерела пишуть, що він походив з сім'ї службовців. Одне з найцікавіших питань щодо цієї фігури – його колоритне прізвище. Його він начебто успадкував від матері. Та часто його ранніми роками та походженням спекулювали різні проросійські активісти вже в 2010-х, тому така інформація викликає сумніви. Інша версія говорить, що прізвище Москаль було записано в свідоцтво про народження через тодішню практику в СРСР і доволі підозріле ставлення до осіб татарської національності. Тому батьки вирішили дати більш правильне прізвище Москаль, аби йому було легше жити в Совітському Союзі. Відомо, що у 1970 році він закінчив Чернівецький технікум залізничного транспорту і навіть встиг попрацювати по професії оглядачем вагонів відділу вагонного господарства Тернопільського відділення Львівської залізниці. Простіше кажучи, тим самим дядьком, який стукає молоточком по поїзду. Але прекрасна совєтська система і тут вирішила показати усю свою красу. Геннадій Москаль був мобілізований до совєтської армії. Після служби він не повернувся до залізничної справи, а у 1975 році вступив на навчання у Львівську спеціальну середню школу міліції МВС СРСР. І з цього моменту він себе тісно пов'язав з правоохоронними органами. Про цей період життя Геннадія Москаля Юрій Луценко розказує таку історію. Москаль – молодший лейтенант карного розшуку в Гірському районі Чернівецької області. Для перевірки жовторотому дали висяк. Вже як рік не розкриту крадіжку кози. Через тиждень Москаль набрав кістки на м'ясокомбінаті, розклав їх у лісі і з понятими склав акт про невинно убієнну козу невстановленими вовками. «Далеко піде», – сказало начальство. Інша історія пов'язана вже з лейтенантом Москалем. Прийом відомої циганки, яка мала цех по варці дурі і довідку з психдиспансера. Правило прийому божевільних просте: мовчи, тоді за годину закінчиш. Якщо вступиш у діалог, буде 3, 4, а може й 5 годин. Циганка зайшла з 6 дітлахами і криком ще з порогу районного відділу міліції. Старші колеги засікли час. Через 15 хвилин циганка з криком вискочила з кабінету і більше ніколи не появлялася. Старожили зайшли в кабінет. Лейтенант Москаль сидів на столі та із завзятою, кривою посмішкою казав: «Лом ломом вишибають».
Бо ваша партія регіонів вже зат*** всіх, і ви хочете нас теж.
Не вийде це.
За час служби Москаль встиг побувати і начальником відділу кримінального розшуку управління внутрішніх справ Чернівецького облвиконкому, першим заступником начальника управління Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області, начальником кримінальної поліції та інших схожих посадах. Паралельно він готував освітню базу для росту по кар'єрі. Спочатку закінчив так звану ментовку в Києві, а потім поступив у вищу школу МВД СССР. Це було необхідним кроком, бо у Совєтському Союзі без московської освіти важко було пробити собі місце під сонцем у органах правопорядку. При цьому він продовжував свою роботу на міліцейських посадах на Буковині. На початках 90-х Геннадій Москаль працював у чернівецькій міліції та займався кримінальними справами. І зарекомендував він себе тоді як ефективний менеджер у міліцейській системі. Звісно, зі своєю специфікою, але виконував роботу якісно. За такі досягнення його у грудні 1995 року призначили начальником управління МВС України у Закарпатській області. Тоді, будучи в званні полковника, він отримав доволі складне завдання. Закарпаття мало славу доволі криміногенної області. Близькість до Словаччини та Угорщини давало значний поштовх до розвитку контрабанди. Рекет, замовні вбивства та розборки були нормою для регіону. При цьому він вважав, що не міліція має боятися криміналітет, а навпаки, попередники не бажали сильно воювати з криміналітетом, тому в тодішній Україні закарпатська міліція вважалася доволі неефективною. Москаль вирішив провести чистку серед міліції, аби позбутися гнилого елементу. Криміногенна ситуація помітно поліпшилася. Не на жарт налякані його заявами і діями, головні бандити-рекетири повтікали від гріха подалі у ближнє зарубіжжя, Угорщину і Словаччину. При цьому Москаль не боявся проводити брифінги та активно співпрацював зі ЗМІ, за що часто отримував від них нагороди. У липні 1997 року до Закарпаття прибув тодішній голова МВС України Юрій Кравченко. Він уперше за останні роки похвалив міліцію Закарпаття. Більше того, рекомендував іншим обласним управлінням переймати його досвід. Закарпаття втратило славу української Сицилії, але був ще один регіон, в якому бандитизм цвів та процвітав. У 90-х Крим був раєм для різного роду організованих злочинних груп, серед яких було дві найсильніші – так звана ОПГ «Сейлем» та «Башмаки». Дві банди почали свою діяльність ще за часів перебудови і змогли настільки вкорінитися в кримський істеблішмент, що мало хто вірив у перемогу над ними. Для міністра МВС Кравченка особа Москаля була виграшною у всіх сенсах. Якщо він зможе побороти кримську мафію, він покращить свої позиції в очах Леоніда Кучми. Якщо Москаль провалиться, є цап відбувайло за фіаско. У званні генерал-майора міліції в жовтні 1997 році почалася війна Москаля у Криму. Із самого початку він старався робити все своїми силами, аби не було витоків інформації. Потім Москаль шукав інформаторів в рядах криміналітету.
Деяких ви дуже добре знаєте. Наприклад, гауляйтер Криму Сергій Аксьонов на прізвисько Гоблін був інформатором міліції. Про це писав колаборант Мішков. Так, конспірологія. Але якщо співставити це з фактами, що Аксьонов був кримінальною фігурою не першого ешелону, але все одно уникнув покарання, то ця конспірологія має право на життя. До 2000 року всесильні башмаки та сейлеми втратили свої сили, а кримська політика стала набагато чистішою від мафіозного впливу. Це було тріумфом Москаля в органах правопорядку і отримало відповідну оцінку від начальства згори. Короткий період перед початком політичного шляху Москаль був начальником Дніпропетровської міліції. Це було своєрідним вступом до політичної кар'єри. З цієї епохи є одна історія, тому перенесемося на пару років вперед. 2007 рік. Москаль – кандидат в депутати від Народної самооборони. На теледебатах Шуфрич ядовито нагадує, як Геннадій Геннадійович готував візит Кучми в Дніпропетровськ. Зібрав усіх безхатьків, хоча в оригіналі було дещо інше слово. Так от, зібрав він усіх безхатьків на баржу і сплавив їх по Дніпру. Москаль без хвилини роздумів сказав: «А що, Нестор, це тільки тобі по всіх усюдах їздити за народні гроші. Бомжі, бомжі що, не люди? Вони теж хочуть Дніпром проплисти, батька Тараса в Каневі побачити». Попри кумедність ситуації, це показує і політичне відчуття амбіційного генерала міліції, який знав, як вгодити начальству. Тому не дивно, що амбіційного та ефективного менеджера вирішили затягнути в політику. Та перш ніж ми перейдемо до розуміння політичного закулісся пана Москаля, хочемо сказати кілька слів про тих, без кого наших відео просто б не було. Це школа останнього капіталіста. Місце, де вас навчать основним базовим принципам поводження з власними фінансами. На сайті школи ви знайдете фундаментальні курси з основ інвестування та фінансової грамотності. Це необхідність для кожного з нас. Тож рекомендуємо вам перейти за посиланням в описі та ознайомитися детальніше. Політичне закулісся. Вважається, що губернатором Закарпатської області Геннадій Москаль став з подачі СДПУ(О). Головним персонажем цієї партії був Віктор Медведчук. Медведчук мав надію, що Москаль зможе переважити вплив місцевих олігархів Балог, які тоді посварилися з Медведчуком. Москаль мав бути своєю людиною в Закарпатті, мав перетворити область в оплот СДПУ(О). За своєрідною традицією СДПУ(О) першим заступником Москаля був обраний Іван Різак, який до того був першим заступником Віктора Балоги. З тверджень місцевих ЗМІ він звільнив велику частину голів районів, аби призначити членів СДПУ(О). Також були чутки, що в обмін на підтримку Москаль отримав право отримувати свій відсоток з економіки краю. Дехто звинувачує Геннадія Москаля в тому, що він заробляв кошти на нелегальних мігрантах. Він пролобіював створення на території краю табору тимчасового тримання нелегальних мігрантів Павшино, який було відкрито восени 2001 року. Були чутки, що Москаль агітував не тільки за СДПУ(О), а й за партію Литвина, яка була відома під абревіатурою «За ЄДУ». Але на парламентських виборах 2002 року перемогу на Закарпатті отримала партія Ющенка «Наша Україна».
За чутками, через цей провал Медведчук лобіював зняття Москаля та призначення Івана Різака своїм губернатором краю від СДПУО. Москаль пішов у тінь української політики, перебуваючи на посаді голови Державного комітету України у справах національностей та міграції, але ще не зник з політичної шахівниці України. У 2004 році Україна пережила першу революцію. Проросійські сили тоді активно штовхали до влади свого кандидата, колишнього відсидівшого Віктора Януковича. Країною пройшлася ціла хвиля фальсифікацій різного роду. В результаті цих подій після другого туру виборів переміг Віктор Янукович. Хоча всі екзитполи пророкували перемогу Віктору Ющенку. На Майдані зібралися люди, аби відстояти свободу свого голосу. В результаті громадської активності було захищено право української нації на першого націонал-демократичного президента Віктора Ющенка, який склав інавгурацію 23 січня 2005 року. Але одразу після приходу до влади у помаранчевій коаліції виник цілий ряд проблем з кадрами. Багато представників силових структур були в опозиції до чинної влади, тому міністру внутрішніх справ Юрію Луценко був потрібен професіонал, який розумів внутрішню кухню та мав авторитет. Єдиним готовим співпрацювати був Геннадій Москаль. Йому дали посаду заступника міністра внутрішніх справ України та начальника кримінальної поліції міста Київ. До речі, з тих пір зародилися доволі теплі стосунки між Геннадієм Москалем та Юрієм Луценком. Але вже скоро для Москаля з'явилася нова місія по стабілізації ще одного регіону. Московити ще з кінця 90-х качали тему сепаратизму на Донбасі. Вони змогли добиватися певних успіхів серед маргінальних мас населення. Ті йшли на мітинги, викрикували гасла проти оранжевих фашистів та інші байки. Суть була проста: зробити на сході критичну масу, яка допоможе ще сильніше втягнути країну в РФ, або хоча б максимально дестабілізує позицію Ющенка. Після свого призначення на посаду голови Луганської облдержадміністрації він почав виконувати завдання. Луценко згадує про таку ситуацію. Москаль викликав до себе начальника міліції в Луганській області та сказав, щоб населення високо оцінило нашу роботу, треба зачистити місто від бомжів і попрошайок з Росії. Такий різкий на слова був пан Москаль. Міліція завдання зрозуміла буквально і постановила виганяти по 5 таких осіб на зміну. Могли попастися і місцеві, які дуже схожі на асоціальний елемент. Так Луценко згадує лист від жінки. Вона сказала, що після того, як її чоловіка сприйняли за такого персонажа та відправили в Голу пристань, той почав до неї краще ставитися, та й загалом перестав пиячити та почав активніше дивитися за зовнішнім виглядом. Чи жорстоко це? Жорстоко. Але якщо дивитися із позиції держави, то Москаль показав місцевим, що Київ може навести порядок і нічим не гірше за крепких хазяйственників з партії регіонів. Але далі чекала Москаля інша місія – Крим. Знову.
Після виборів там фактично більшість отримали проросійські сили на чолі з рухом за Януковича. Будучи на посаді представника президента в АР Крим, Геннадій Москаль почав активну працю в регіоні. Власне, зі втілення ющенківського гасла «Бандитам тюрми» Геннадій Москаль і розпочав свою діяльність уже на новій посаді. На його прохання була створена спеціальна слідча комісія Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ, яка відновила слідство у резонансних кримінальних справах. Серед підозрюваних у скоєнні тяжких злочинів, убивств, викрадення людей, визискуванні були названі і впливові кримські депутати. Маловпливове до призначення Геннадія Москаля постійне представництво президента в автономії стало головним і публічним центром аналізу законної діяльності кримської влади. Геннадій Москаль оскаржував у судах рішення парламенту і уряду. За відсутності сильної опозиції в Криму постійний представник був практично єдиною противагою владування партії регіонів. Тому це не дивно, що його відставки наполегливо домагалися керівники автономії, що в принципі й сталося. Після цього він був певний час заступником голови СБУ, але у 2007 році Москаль вирішив зайти у Верховну Раду. У ході позачергових парламентських виборів 2007-го балотувався у Верховну Раду України за списками політичної партії «Наша Україна. Народна самооборона», номер 41 у списку. На момент проведення виборів Москаль був безпартійним і працював президентом юридичної кампанії «Правозахист». Ті вибори ославилися тим, що представники «Нашої України» і «Батьківщини» за гроші переходили в лави партії регіонів. Такса тоді була в розмірі мільйона гривень. Говорили, що пропонували кошти і Москалю, але той відмовився. У Верховній Раді він працював першим заступником голови комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. На наступних виборах Москаль балотувався від об'єднаної опозиції у вигляді ВО «Батьківщина» та зміг знову бути народним депутатом. Будучи в опозиції, він жорстоко коментував міліцію та тодішнє її керівництво, критикуючи те, як ригівські міністри Могильов та Захарченко перетворили нереформоване МВС у так звані корупційні общаки, які служать системі. Москаль підтримав Євромайдан та засудив побиття студентів Беркутом. Під час президентських виборів 2014 року він підтримав Петра Порошенка, за що його виключили з ВО «Батьківщина». Але, будучи в гарних стосунках як з п'ятим президентом та з Юрієм Луценком, для нього була знайдена нова місія. У вересні 2014-го Петро Порошенко призначив його головою Луганської облдержадміністрації. Від початку АТО пройшло уже 5 місяців, і на Сході був потрібний професіонал, який мав досвід праці в регіоні. Саме таким був Геннадій Москаль. Коли Порошенко призначив його, то зі звичним сарказмом він пожартував у Фейсбуці. Тепер ніхто не скаже, що на схід України Київ призначає керувати бандерівців. Навпаки, самих лише москалів. Втім, зараз не до жартів. Поїхали. У регіоні було справді багато роботи. Починаючи від відновлення нормального функціонування органів влади, закінчуючи перенесенням різних установ з окупованого Луганську. Саме з другим губернаторством на Луганщині пов'язують більшість крилатих фраз Геннадія Москаля.
У здорової людини логіки в цьому немає. Якщо у них хвора голова, ну Тільки в хворій голові могло родитись така уява, як ЛНР, ДНР і інша гидота.
Наприклад, Москаль зупинив фуру контрабандного пива і прокоментував це так.
И устроили мне тут бунты на Лисичанске, на посту, угрозы всякие. Хуй я ложил на ваши угрозы. Пешком будете ходить, с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют. Хотели референдума. Пусть это самое им и обеспечит. Вы ходите, кормите. Помидоров свежим им еще не хватает. Так хорошо, что вы в магазин не разрешаете людям хлеб завести? А вот это хуй крутится, блядь. Я это мне уже это.
З відповідним йому запалом він воював з місцевими чиновниками. У його висловах він навіть знаходив місце біблійним тезам.
Не сотвори себе кумира, написано в Библии. Не сотвори себе кумира. Сотворили? Вот вы любуйтесь на последствия.
Никто не сотворил. Никто не сотворил. Подождите.
Партия регионов подожгла Донбасс, и вот эти ваши извините, удрали первыми с районного совета. Где они есть?
І це лише частина його крилатих висловів. За результатами півроку роботи губернатором Москаль зайняв почесне третє місце в рейтингу найефективніших глав обласних адміністрацій, незважаючи на російське вторгнення в регіоні. Так, чиновник зміг налагодити сполучення між селищами, відновити лікарні і евакуювати дітей з регіону. Водночас обіцяні ремонти та відновлення інфраструктури доведеться робити вже наступнику Москаля. Тим більше кошти на це нарешті знайдено. І був би Москаль, мабуть, далі головою Луганської ОДА. Якби не одна подія. П'ятий президент потім вибачався перед луганцями за це. 11 липня 2015 року в місті Мукачеві сталася перестрілка між кримінальним авторитетом Блюком, по сумісництву депутат від партії регіонів Михайло Ланьо, та представниками правого сектору. Дехто також вважає, що спонсором правого сектору на Закарпатті був Віктор Балога, якого ми вже згадували у відео. Більш детально про Віктора Балогу ми поговоримо у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в коментарях. Точна причина перестрілки нам навряд чи стане відомою. Дуже ймовірно, що це була спроба Ланьо залякати правий сектор, аби й той не заважав йому далі кришувати контрабанду на Закарпатті. Для чинної влади це було дуже негативним сигналом, особливо на фоні того, що Україна от-от мала отримати безвіз, а така ситуація могла стати на заваді. До того ж, ходила інформація про плани Кремля щодо розхитування ситуації на Закарпатті. Москва планувала використовувати як національні меншини, так і проросійські сили регіону, в тому числі потужну сітку церков Московського патріархату. Москаль мав навести порядок в регіоні та гарантувати безпеку. Звісно, циркулювали чутки, що Геннадій Москаль теж був причетним до контрабанди на Закарпатті, але якихось чітких доказів досі не було. Часто ці новини йшли від політичних ворогів Москаля.
Крім стабілізації регіону, Геннадій Москаль мав і особисту війну з представниками клану Балог. Наприклад, він хотів відібрати замок Паланок у Мукачево з комунальної власності до державної та перевести на баланс Мінкульту. При ухваленні цього рішення він посилався на постанову Верховної Ради 2009 року. Ця ініціатива не зазнала успіху. В цілому можна сказати, що перебування Москаля знову як голови Закарпатської ОДА є більш успішним, ніж провальним. Під час виборів 2019 року Геннадій Москаль підтримував Петра Порошенка на посаду президента та активно критикував Володимира Зеленського. І хоча ще в квітні того ж року він подав у відставку, звільнив він свою посаду лише при заміні усіх голів обласних адміністрацій. Будучи вже на політичній пенсії, Геннадій Москаль активно писав статті, в яких критикував чинну владу та їх ініціативи в правоохоронній сфері. Він представляв інтереси Руслана Щербаня, старшого сина убитого донецького бізнесмена Євгена Щербаня, представляв його інтереси у його справі проти 24-го каналу та громадське телебачення. Але його стан здоров'я, на жаль, почав погіршуватись. А у березні 2024 року Україна почула сумну новину. Геннадій Москаль покинув нас після тяжкої хвороби. Поховали його на рідній Буковині. Геннадій Москаль був екстраординарною особою в історії нашої політики. Свій шлях він почав з міліцейських посад, уславився боротьбою з організованою злочинністю. Був профі, який працював при трьох президентах – Кучмі, Ющенкові та Порошенко. Будучи людиною з органів, він обрав націонал-демократичні сили, при тому, що йому обіцяли гроші за перехід до табору опонентів. Москаль був людиною, яка не лізла за словом у кишеню. Він говорив прямо і жорстко. У нього теж є гріхи, як в політика та громадського діяча, але однозначно його плюси переважають негативи. Москаль був втіленням багатьох представників постсовітської правоохоронної системи, які мали зробити вибір. І Геннадій Геннадійович зробив цей вибір на користь України. Якщо так можна висловитись, це американський бульдог націонал-демократичного руху України, якісний та різкий менеджер, якого потребувала країна. Його діяльність залишить свій слід в історії як мінімум трьох регіонів України.